Це відремонтовані шість кілометрів дороги до села Поляни, що входять до Малинської громади. Робили її у рамках програми «Велике будівництво» у дві тисячі двадцять першому році. За піском далеко не їздили, брали на околиці села із місцевого сміттєзвалища. А от чи законно, ніхто не знає.
Приїжджаєш е, по дорозі до себе на пай, було видно, екскаватор працює. Туди ще було вложено, так як щоб машини ці габаритні не прогрузали, ще щебіночкою була дорога вложена. Ну і возилися там по цьому, там можна подивитися, дорога теж втоптана.
У двадцять першому році, коли будувалася дорога, <clears throat> і вивозили. На яких законних підставах нам невідомо, бо у нас були збори. І в неділю я на зборах задав питання голові О Т Г, на яких підставах возився пісок. Вони сказали, вам зробили дорогу, тоді не задавайте таких питань.
Голова Малинської громади каже, чому звідти брали пісок для будівництва, не розуміє. Запевняє, жодного відношення до цього немає.
А щодо розривання, не розривання е, якогось кар'єру, я це не коментую, тому що я до цього будівництва не був причетний безпосередньо, але я був причетний тільки на виготовлення, як голова, на виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Тобто ви не знаєте, що от вони там тим сміттєзвалищем розривали його, чи що ви, ну, не знаєте?
Ну, ні, ні, ні.
Так само про будівництво і вивезення піску не знають і в Департаменті екології та природних ресурсів. Радять з цим питанням звернутися до правоохоронців. У реєстрах кар'єр по забору піску у тому місці не значиться.
У мене інформації нема.
А хто штрафує за таке от навіть це?
Ну, якщо це великі збитки, то це Національна поліція, підслідність, да, що незаконне видобування корисних копалин. Якщо це не невеликі об'єми, то це екологічна інспекція.
Час пройшов, дорогу зробили, і місце, звідки возили пісок, знову почали використовувати, як колись – возити туди сміття. Втім, у травні цьогоріч місцевим сказали, що сміттєзвалище закрите, вивіз відходів туди заборонений.
На сьогоднішній день у нас постало таке питання, як ми залишились без сміттєзвалища, яке, скажімо так, сільський староста, голови, навіть не староста, а голова громади заборонив нам їм користуватися. Нам голова пропонує цим будівельним сміттям засипати ями на дорогах.
Анатолій Дімітров пояснює, сміттєзвалища вимушені були закрити та прибрати, оскільки землі під ними не належать селищній раді, вони державні, а віднедавна ними почало опікуватися Д П «Ліси України».
В них вона зареєстрована, ця земельна ділянка, і в апріорі там не може бути на сьогоднішній день сміттєзвалище, тому що на землях Держлісфонду сміттєзвалище утворювати заборонено.
Так як воно стихійне, це сміттєзвалище вийшло, відповідно, ми його зобов'язалися прибрати, захоронити те сміття, і ми це зробили.
Сміттєвого колапсу, переконує Анатолій Дімітров, не буде. Жителям запропонували альтернативу. У селі поставили сміттєві баки для роздільного збору відходів. Вивозити його буде комунальне підприємство Березнівської громади. Для людей це буде платно. Знайшли вихід, як утилізовувати навіть великогабаритне сміття. Голова радить використовувати його для ремонту доріг.
Є е, розуміння того, що десь в нас є дороги, які не облаштовані нормально, є ямки великі. В ці ямки можна тверде побутове, не, тверде це сміття, великогабаритне, як ви кажете, і це на мою думку. І десь, відповідно, його таким шляхом вивозити.
Звичні для сільської місцевості сміттєзвалища, розповідають у департаменті екології та природних ресурсів Рівненської О Д А, мають відійти в минуле. Їх будуть ліквідовувати по всій території Рівненщини. Усе через прийнятий ще у дві тисячі двадцять другому році закон України про управління відходами. Згідно з ним, на Рівненщині розробили регіональний план. Має бути на всю область лише чотири законні сміттєзвалища замість існуючих триста шістдесяти. По одному на район. Для вивезення відходів планують залучати спеціальну техніку та людей.
Є Рівненський полігон. Він буде покривати весь рівненський кластер, умовно, всі, всі тергромади, в себе відсортувавши сміття, будуть завозити на захоронення. Люди просто платять гроші, до них приїжджає сміттєвоз, забирає сміття і везе їх там на станції переробки, чи обробки, чи на с-, на сортувальну станцію, чи на перевантажену станцію. Людина, людина діло їй взяти пакета, якщо вона може відсортувати, є декілька контейнерів, рознести їх по контейнеру, або просто, якщо там є, умовно, там органічні відходи, просто взяти їх в пакет, зібрати і занести до контейнеру.
У департаменті додають, така практика уже є на Рівненщині. До прикладу, у Шпанові замість стихійного сміттєзвалища давно користуються роздільним та централізованим вивезенням відходів. Невдовзі у Малинській громаді планують познайомити місцевих із новим способом утилізації сміття. По-старому уже не буде. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.